Енергетики готуються до важкої зими. У Харкові представники державних компаній обговорили, як регіони України можуть допомогти один одному в разі, якщо росіяни знову спробують знищити українську енергетику. Компанії вже мають досвід попередніх років, тож оцінили кількість техніки і запасів, провели навчання для персоналу, щоб у кризові моменти діяти максимально оперативно. Загалом, запевняють енергетики, легко не буде, але вони готові пройти цей період максимально стабільно для споживачів.
Однозначно, ця зима вона буде складніша від попередніх двох, від, від початку вторгнення Російської Федерації на територію України, але енергетики зроблять все можливе для її проходження.
Обстріли проходять щодня по всій території е, в- лінії фронту е, нашої, нашого регіону. Так, це, звісно, ускладнює виконання е, ремонтних аварійних робіт, але ми е, е, намагаємося максимально, е, з дозволу, звісно, військових, е, проводити ці відповідні роботи і відновлювати електропостачання.
Ми бачимо, що на відновлення не вистачає ресурсів, це так називаємо аварійного запасу. Потрібна техніка, додаткові люди. Бригади сформовані, проінструктовані, вони виїжджають одразу до колег і оперативно, швидко починають відновлення розподільчих мереж, високовольтних мереж і все, що потрібно.